4 кроки для осіннього фінансового аудиту, на думку п'ятирічного мільйонера Джейсона Брауна. Осінній фінансовий аудит – як підготуватися до свят без січневого жалю. Осінь – це не просто пора зміни пір року. Це стратегічний час, щоб сповільнитися, підвести підсумки своїх фінансових звичок і переконатися, що ваш бюджет готовий до нового року. Експерт з фондового ринку Джейсон Браун, автор книги «П'ятирічний мільйонер», радить перед святами зробити грошовий скидок. Це більше, ніж просто перевірка ваших рахунків, це інструмент, який може допомогти вам уникнути перевитрат і бути впевненим у своїх фінансових рішеннях. Чому скинути важливо? Викидання грошей не є гіперболою. Це методичне перезавантаження фінансових звичок, яка дозволяє перевірити, чи відповідають ваші витрати довгостроковим цілям, перегляньте місця в бюджетному плані, які ви могли пропустити протягом року, уникайте січневого жалю, коли після свят ви розумієте, що витратили більше, ніж планували. В умовах поточної економічної нестабільності, коли інфляція та несподівані витрати легко вислизають з поля зору, такий аудит стає критично важливим. Осінь – пора, коли можна оцінити три чверті і покласти край поточним фінансовим результатам, а не відкладати висновки до наступного року. Чому осінь? Після літа, коли швидкість життя прискорюється, осінь пропонує рідкісну можливість гальмувати і зосередитися на деталях. Як каже Браун, до жовтня у вас є три чверті даних, і ви можете скоригувати план на решту року. Це особливо вірно, якщо ви помітили, що ваші витрати відхиляються від вашої початкової стратегії, наприклад, через зростання цін на продукти харчування або несподіваний ремонт. Навіть якщо ви думаєте, що все гаразд, осінній аудит допоможе вам побачити приховані ризики, наприклад, скільки ви витрачаєте на розваги і скільки залишаєте на несподівані витрати. 4 кроки для осіннього фінансового аудиту. Перевірте свою поточну позицію, зберіть фінансову звітність за останній квартал, витрати, боргові зобов'язання та заощадження. Порівняйте їх зі своїми початковими цілями та зрозумійте, які сфери потребують уваги. Підвищте гнучкість бюджету, якщо ви перевищуєте свій бюджет, не бійтеся його коригувати. Наприклад, скоротити витрати на харчування або перейти на більш дешеві варіанти розваг, але без суворих обмежень, які руйнують мотивацію. Підготуйте резервні плани, оцініть, скільки грошей ви витратите на свята. Якщо сума перевищує допустиму, виділіть окремий фонд і визначте, на що ви готові витрачати, а на що ні. Перевірте структуру боргу, зверніть увагу на кредити і борги. Якщо у вас є високоприбуткові кредити, подумайте про їх погашення негайно, це зменшить витрати в майбутньому. Висновок: підготовка, а не поспіх.
Осінь – це час, коли можна перестати тікати від часу і почати планувати його. Втрачати гроші – це не означає закривати кишеню, йдеться про вдосконалення стратегії, яка дозволить вам не лише не витримувати бюджет, а й почуватися впевнено під час свят. Як каже Браун, ваша мета полягає не тільки в тому, щоб завершити рік правильно, але й зробити наступний крок з новими даними. І якщо ви зараз почнете планувати, що саме буде першим у наступному році, ви збережете контроль над своїм фінансовим життям до наступних свят.